Так, Рижулька <laughs> розгон робить. Вона своє місце знає. І вона вже свою подругу хоче набити, що вона на її місці. Приїхали по Рижульку, друзі. Вже сонечко сідає. Така краса. І ми її зараз забираємо додому. Відпочивати, вечеряти. На сьогодні досить. А ще, друзі, вже із сьогоднішнього дня ми перевели її на доїння два рази в день, два рази на добу, це ранок і вечір. Тому забираємо її додому сьогодні раніше, щоб трошки раніше видоїти. Ось так вона собі там помаленьку йде. Травичка така від сонця відбивається, травичка зелена. Рижулька, як завжди, в своєму репертуарі. Зупинилася і щось там уже скубає. Одна ще ось тут стоїть, дивиться, наблюдає. І ось там. Одна, друга. Ось така історія. Треба йти додому, то вона завжди хоче перед тим, як іти додому, ще попастися. Не хоче, не хоче йти додому. Сердиться. Не хоче йти додому, бо вона знайшла там травичку таку смачненьку, ще соковиту, молоденьку. Але цілий день паслася, вже треба йти додому. А вона ніяк не хоче. <laughs> Копається. Не хоче, друзі, ніяк не хоче йти додому. Але треба йти. Не любить, коли вона пасеться. Не любить, щоб її чапали. Вже вона така бочечка на осінь стає на саму. Ой, рижуля.
Все, давай, Рижуля, додому. Буде водичку ще пити. Зараз вона собі знайде місце, поп'є водички ще.
Що? Не заглядай туди. Ух ти. Лисі вона. До хати?